Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, є гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, Україну вже підтримали 24 країни у справі про геноцид, ну, так званій справі у Гаагському суді. І я нагадаю, що це Росія звинувачує українців у геноциді. Тобто за надуманим звинуваченням вони розпочали війну, сказали, що нібито Україна 8 лет бомбила Донбас. Ну, вже мем такий є, бомбила Бомбас. От, розкажіть, на якому етапі зараз ця справа і що там відбувається?
Ну, давайте я уточню, що зараз йдеться про те, що справа розглядається у Міжнародному суді ООН, і якраз на боці України в позові проти Російської Федерації в цьому суді зараз перебуває 42 країни, а не 24. Тобто ми говоримо ось про це, власне. І, відповідно, ці 42 держави підтримали в цьому позові України, і вони фактично підтверджують, що якраз геноцид вчиняє російська сторона, а не українська, відповідно. І поки що це політична підтримка, ми говоримо про це. Справа ще перебуває на етапі розгляду, немає поки що якихось кваліфікаційних оцінок з боку цього судового органу Організації Об'єднаних Націй. Разом з тим, це буде скоріше, знов-таки, це буде політична оцінка, яка потягне за собою низку інших дій чи рішень, які будуть прив'язані вже до цього судового рішення, але це буде по завершенні цього судового процесу. Нагадаю, що вони тривають достатньо великий період часу, і сподіватися на те, що це буде в межах там найближчих кількох місяців, не варто. Разом з тим, якраз саме підтримка з боку 42 держав, які на сьогоднішній день вже активно висловили свою позицію і визнали, що саме вони підтверджують позицію України в цьому судовому процесі і стають на бік України як заявника. Це якраз дуже важлива така політична, скажімо так, оцінка всього цього процесу, який відбувається, і Я би сказав так, це більш навіть політичний процес, аніж юридичний процес, тому що кожна із сторін наводить свої докази і приводить факти, які можуть і повинні свідчити про те, як сторона вчиняє дії, що межують з геноцидом. І тут Росія якраз має дуже негативну історію з агресією, яку вона розпочала проти України, і якій намагалася знайти виправдання через те, що нібито Україна вчиняє геноцид, і відповідно вони є захисники світлої сторони. Ну а натомість вони отримали якраз абсолютно протилежний результат, і на сьогоднішній день ця якраз держава, власне, і звинувачується в тому, що вона вчиняє злочини, які характеризуються як геноцид.
Пане Олександре, зрозуміло, що цей суд буде тривати довго і, мабуть, не місяцями, а роками це точно. І в кінці кінців він все ж таки має ухвалити все ж юридичне рішення, а не політичне. І юридичне рішення, якщо вони засудять <clears throat> режим, а це конкретні особи, ми так розуміємо, починаючи від Путіна, закінчуючи виконавцями цих злочинів безпосередньо, то було б добре, якби ці злочинці понесли реальну відповідальність, а не були просто заочно засудженими.
Звичайно.
І які є механізми, ми не знаємо, як і коли закінчиться війна, але дуже сумніваємося, що Росія якимось чином видасть Путіна, чи там Шойгу, чи ще когось.
Хіба зміниться влада в Росії?
Навіть якщо влада зміниться, то немає гарантій, що Росія от візьме і видасть для міжнародного трибуналу цих злочинців. Які є механізми взагалі? Так.
Перепрошую, я вас переб'ю. Дивіться, ми зараз говоримо про декілька юрисдикцій. Цей суд, який розглядає питання геноциду, він не розглядає питання індивідуально-кримінального переслідування. Тобто тут не йдеться про засудження конкретних злочинців, таких як Путін, Шойгу чи інші. Це прерогатива і юрисдикція іншого суду. Це МКС, Міжнародний кримінальний суд, який також знаходиться в Гаазі і який розглядає воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини, які мають ознаки геноциду. І там безпосередньо можуть бути визнані винуватцями і злочинцями саме конкретні фізичні особи, в тому числі Володимир Путін, Шойгу чи хтось інший. Тому це дві різні юрисдикції. Ми зараз говорили про суд, який розглядає питання геноциду. Це якби Це одна історія, це суд Організації Об'єднаних Націй. Зараз ми говоримо про іншу юрисдикцію, це суд, який покликаний розглядати найтяжчі злочини в сфері міжнародного гуманітарного права, які я вже назвав, це передовсім воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноциду. І от в цій юрисдикції, там, де зараз прокурор цього Міжнародного кримінального суду Карім Хан визначив, що можуть бути розглянуті декілька епізодів відносно війни в Україні, і ці епізоди можуть так само включати в себе і злочини, які можуть бути охарактеризовані як такі, що носять характер ознаки геноциду. От тут справді можуть бути притягнуті до відповідальності вищі посадові особи. Фактично це трибунал, який працює так, як працював, наприклад, той же трибунал по колишній Республіці Югославія. З цієї моделі був виписаний Міжнародний кримінальний суд, і на підставі Римського статуту він функціонує, діє вже починаючи від 2002 року, вже 20-та річниця його роботи була відзначена в цьому році. І саме цей суд покликаний якраз здійснювати розслідування, і він зараз це робить спільно з нашими правоохоронними органами, з Офісом Генерального прокурора низки злочинів. Коли відбудеться безпосередній судовий процес і притягнення до відповідальності, в якому вигляді буде відбуватися цей процес, це зараз на сьогоднішній день ще є питанням, тому що це може бути як здійснено за процедурою in absentia, тобто це буде заочний судовий процес, коли будуть судити злочинців в заочному режимі. Може бути очний, коли будуть видані на судовий процес відповідно обвинувачені чи ті, на кого буде виданий арешт на затримання та припровадження до суду. Це теж може бути зроблено. Є така процедура і є такі повноваження. І тут питання швидкості такого процесу, воно, звичайно, не стоїть. Ми можемо тільки спиратися на аналоги інших судових процесів в інших державах, де це відбувалося, і сказати, що це буде в найближчі там декілька років, 2-3 роки, ну це було б дуже оптимістичною, гарною, сміливою заявою, але я думаю, що треба розраховувати, що це може тривати і 5, і 7 років. Сподіватися треба на те, що, по-перше, відбудуться зміни в Російській Федерації, все-таки відбувається еволюція планетарного масштабу і змінюються відповідні режими, і відбувається, ну, будемо говорити так, демократизація. Якщо ми дивимося на те, чим були ті ж самі держави з колишнього соціалістичного блоку, колишнього Радянського Союзу, то відбуваються досить сильні і реальні зміни. Росія застрягла, і вона знаходиться зараз в середині як ХХ століття, тобто вона недорозвинута держава, і попереду її чекає ще багато років розвитку, і от ця еволюція, вона так само буде пов'язана із подоланням наслідків оцього ну, імперсько-фашистського режиму, який на сьогоднішній день панує в цій державі. І, власне, без очищення, без проведення процедур, притягнення до відповідальності винуватців у вчиненні злочину, як внутрішньо на території Росії, так і в злочині агресії. Ось ми говоримо про агресію і відносно України, і відносно інших держав. Була і Грузія, була і Молдова, були й інші держави. Відповідно, це має бути так само розслідувано і винуватці притягнуті до відповідальності. Але нас цікавить зараз в цьому контексті безпосередньо війна в Україні, яку розв'язала Росія, і яка має стати кінцем цієї держави в результаті перемоги України і цивілізованого світу над цією недорозвинутою державою.
Пане Олександре, ми знаємо, що Путін дуже любить легімітизовувати усі свої дії, ну і звідси різноманітні фейкові референдуми, які вони малювали на папері в Запорізькій, Херсонській областях, і в Донецькій, Луганській, та й в Криму ще свого часу у 2014 році. Ну і подаючи позов проти України, вони теж, очевидно, вигадували різні факти. Хтось їх загалом підтримує в Міжнародному суді ООН? Які країни є такі, що їх підтримують, чи вони самі?
Ну, я не готовий дати оцінку. Росія має свої декілька держав-сателітів, які синхронно, наприклад, з Росією виступають на майданчику Організації Об'єднаних Націй, коли відбувається голосування там з питань, які стосуються війни Росії в Україні, то такі держави, як, наприклад, Північна Корея, Еритрея, Венесуела або Куба, вони, ну не кажучи вже про Білорусь, вони синхронно виступають, голосуючи, фактично рука піднімається одночасно з тим, хто представляє Російську Федерацію в цьому органі, і та ж сама Сирія. І, відповідно, ці держави можуть так само підтримувати в тому ж суді ООН Росію. Тобто це фактично, ну, як кажуть, записні держави, які знаходяться в залежності або дуже тісно співпрацюють з Росією і знаходяться в фокусі її впливу. Ну, така специфіка, така конфігурація в глобальному світі, і ми повинні враховувати це. Це питання такої, знаєте, плюралістичної демократії, навіть коли вона нам не зовсім подобається. Хоч ці держави далекі від взагалі, скажімо, того, що називається демократією, але саме ухвалення рішень на глобальних майданчиках, яким є, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, воно передбачає саме плюралізм і саме більшість має долати в своїй підтримці або в своєму рішенні постановку питання, вірніше, вирішення питання про те, які факти мають підтвердження і як кваліфікувати окремі факти. Хоч сама підтримка чи не підтримка, якщо ми говоримо про участь в суді ООН, вона не суттєво впливає на судове рішення, на саме судове рішення, тому що це не процес, скажімо так, перетягування, хто важчий і сильніший проголосує за якесь рішення. Це питання формування політичної позиції навколо цього питання. І, відповідно, саме формування цієї позиції, воно визначатиме уже якби ставлення держав до саме визначення ситуації, якою є війна, хто є агресор, і, відповідно, відповідальність, яка має наставати за результатами цієї війни. Знов-таки нагадаю, що йдеться виключно про державу і засудження держави, а не конкретних суб'єктів цієї держави, фізичних осіб.
Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
До побачення.